Доброго ранку, діти! Давайте зробимо музично-ритмічну вправу зігрівалочку.
Всі зігріються малята, бо поплескають завзято. Плесь, плесь, плесь. Плесь, плесь, плесь. Потупочуть наші ніжки швидко, швидко по доріжкам. Туп-туп-туп. Туп-туп-туп. А тепер усі, як м'ячик, дуже високо поскачем. Так, так, так. Так, так, так. Дуже весело пограли, а тепер всі закружляли. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Уважно послухайте пісню «Зимонька зима».
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Давайте вивчимо перший куплет та приспів в повільному темпі.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Повторіть його ще раз.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов До нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Ось і прийшла зима-чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з 6 на 7 грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг по землі, разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець то справжня людина? Сідайте, і я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священиком і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай міг залишити лозинку. Але кажуть, якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняним, святий Миколай нікого не залишить без подарунку.
Настав час порухатись. Танцюйте разом з нами. Танці зігріванці.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з Танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові танці, і дими вклупимо танці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.